Ця собака і коза ніколи не розлучаються. Їхній дружбі вже п'ять місяців, розповідає господар тварин Андрій Андрухович з села Великі Бобри.
Це моя Катерина, їй шістнадцять років. Для кози це вже старість, вже стара коза. Їхній дружбі уже понад шість місяців. Перше я так не замічав, що вони дружать, а потім дивлюся, а вони дружать.
Каже, дружбу собаки з козою фіксує на відео.
Я всю дружбу фіксую на відео, як вони дружать, і все фіксую.
Господарство в селі, розповідає чоловік, тримає вже півстоліття, але таку прив'язаність між тваринами бачить вперше.
Я тримаю господарство вже майже півстоліття і перший раз бачу таку прив'язаність між тваринами, таку дружбу між козою і псом. Щось собі таке придумали, так дружать. Правда, Ася? То просто нас тут багато, а тако, якщо нікого нема, бо вона чи боїться, чи я не знаю, щось вона собі там думає, ну, вони не привикли. А тако, якщо нікого нема, то вона і коло неї, а деколи тако на ній вилазить на неї. Ну, не коза на пс-, на пса, а наоборот, пес на козу.
Каже, коли в сараї не буде нікого з людей, собака зайде і спатиме на козі.
Я як веду козу до стайні вже ввечері, і він біжить за нею, і там може і спати на ній, тако я заходжу, коло неї спить. Я не знаю, перше такого не замічав. Перше не замічав, а потім дивлюся, вже вони і вже дружать вони разом. А зараз я не знаю. Правда, Ася? Вони ніколи не розлучаються. Вивожу козу зранку на пасовище, вона йде за нею, а деколи йде перед нею, спереду, а деколи збоку йде.
Цього пса власник вважає особливим.
І ніхто його не вчив, нічого, він якось сам став особливим. Не привчав йому, не казав, щоб він дружив. Ще такого не бачу взагалі. Скільки тримаю господарство, перший раз таке бачу. Ну, він якось сам зробився особливий. Правда? О, а ну, біжи, Ася, йди дружи. У нас взагалі дуже дружнє господарство, всі в нас дружать. Але особлива дружба у цього пса Асі і в кози Катерини.
Ольга Капусняк, Дмитро Заєць, новини Оболонь.